Вітаю, слава Україні! Чергове включення. У мене теж світла немає, в другій черзі відключення, тому зараз світла немає. Завдяки такій невеличкій, бачите, лампочці можу сьогодні записувати ефір. Насамперед хочу подякувати Богові і Збройним силам України за все, тому що якщо ми живі і здорові, все буде добре. Ну, насамперед хочу декілька слів сказати про те, що сьогодні відбувалося, про ті події. Ну, найбільш така трагічна сторінка для нашої громади. Сьогодні було поховання чотирьох наших хлопців. Це Назарія Лугарєва, це Артура Грималюка, Ігора Сабадаха, Ігора Гойванюка, чотири бійця територіальної оборони. І сьогодні їх поховали. Поховали на Алеї Слави в селі Чукалівка. Дуже багато було людей. Дякую громаді за те, що шануємо пам'ять героїв. На жаль, останній тиждень, і цей, очевидно, тиждень буде трагічним. Дуже багато маємо загиблих у нашій громаді. І загалом ми вже маємо, якщо взяти по всій громаді з дві тисячі чотирнадцятого року, вже число наближається до дві сотні наших героїв, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. А в основному вони поховані на Чук, в нашій Чукалівці, на двох алеях слави, алея слави з дві тисячі чотирнадцятого по теперішній час, і вже з цього року нова алея слави. Також в Дем'яному Лазі, в Опришівцях, в інших цвинтарях Івано-Франківська, а також в сільських цвинтарях. Вічна пам'ять героям. Ми повинні докласти максимум зусиль, щоб опікуватися рідними. Друге, що би хотів сказати, сьогодні була нарада в обласній державній адміністрації, військовій цивільній адміністрації разом з Прикарпаттяобленерго. Я хотів би нагадати, що саме військова цивільна адміністрація разом з Прикарпаттяобленерго формує черги відключення. Дуже багато голів громади виступали за несправедливе відключення. І не знаю, що буде далі, тому що пропозиції є різні, але пропозиції громад є дуже чіткі. Збільшити кількість абонентів, які будуть брати участь у відключеннях, і таким чином збільшити кількість годин для населення. Дуже багато було жорстких питань.
Ще раз нагадаю, голови громади можуть рекомендувати, можуть публічно виставляти, але графіки сьогодні складає Прикарпаттяобленерго з військовою цивільною адміністрацією. Ну, ніби договорилися, що збільшать кількість споживачів, як воно буде, як буде обмежуватися споживачів, які там мають О С Б Б чи приватні управителі. Ну, поживемо, подивимося, але хочеться, щоб все-таки світла було більше і щоб можна було планувати а, якісь певні речі. І, на мою думку, це можна більш організувати, але потрібна політична воля Прикарпаттяобленерго і праці. Загалом, я ще раз підкреслюю, що сьогодні би саме на часі державі повернути у власність держави або громад обленергії, облгазу. Зараз це найкращий період часу, і така інфраструктура у воюючій країні має належати державі, а не приватним олігархам. Ви знаєте, відповідне звернення ми прийняли на міській раді, я це постійно піднімаю. Я ще є співавтором законопроекту, який зареєстрував, будучи ще депутатом Верховної Ради з дві тисячі дванадцятого по чотирнадцятий рік. Тому знаю, як це зробити, але для цього треба політична воля нашої держави. Натомість читаємо завтра законопроект держави. Саме зараз треба реформувати будівельну галузь. Фактично забирається повноваження громади, громадські слухання, а місцеві органи влади вже не будуть дотичні до будівництва, все будівництво буде в Києві. І тому, вибачте, коли будете звертатися до мерії чи до міської ради, якщо завтра цей законопроект ухвалений буде, якщо наші народні депутати, особливо від Прикарпаття, проголосують і взагалом, тобто таких будов так званих Мельника буде ще в рази більше. І так сьогодні розбалансована система, а якщо буде ухвалений цей законопроект, який завтра стоїть в порядку денному, і де проти нього підписалися всі мери, і взагалі потреба сьогодні, ну, йти на поводу будівельної мафії, приймати цей законопроект у Верховній Раді, коли у нас триває війна, я не розумію. І розбалансовувати систему. Тому більш детальніше можна побачити на сайті Асоціації міст України позицію всіх мерів. Ну, але розуміємо, що зараз іде наступ на місцеве самоврядування, ну і хочуть обмежити або перекласти відповідальність на мерію, так як це пробують робити з іншими речами. Тому ми звернулися до народних депутатів не приймати цей закон, тому що дуже багато людей може постраждати від... Бо хто буде в Києві, приймаючи дозвола, чи там не слухаючи громадські слухання громади, взагалі слухати людей. Тому цей законопроект, який завтра слухається в Верховній Раді, він є злочинний. Краще би заборонили Московський патріархат, знайшли політичну волю, і це би показало, що Нарешті ми всі докладаємо зусиль, щоб ворога вигнати не тільки з передової, а й з тилу. Тому що знаємо, що відбувається у Франківську. Ми йдемо законним способом і обов'язково доб'ємося, як добилися з Чорноволом, теж по громаді, але в межах закону, звісно, громаді на вулиці Довженка. Ну і на завершення хотів би сказати про те, що сьогодні мав можливість, завтра велике свято Андрія Первозванного, та привітати владику Андрія Православної церкви України, а також сьогодні вітаю громаду монастиря на вулиці Селянської, які відзначили двадцять п'ять років. Ну і також вітаю з одинадцятиріччям створення митрополії Української греко-католицької церкви, яка саме на Андрія була створена. Тому, користуючись нагодою, вітаю. Ще раз дякую Богу і Збройним силам України, дякую хлопцям і дівчатам, які поклали своє життя за незалежність нашої держави. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Ще раз наголошую, я в своєму помешканню. До речі, в мене в будинку в двох під'їздах постійно відключають, в чотирьох під'їздах не відключають, тому що на цій лінії є наркодиспансер. Тому моїм сусідам повезло, мені не дуже, я саме в другій черзі, тому є відключення, але спасаюся такою, бачите, батареєчкою. Тому ще раз дякую Богові за все. Ми переможемо. Слава Україні!